Він один із тих, хто першим пішов звільняти міста Донбасу від сепаратистів. Олександр Гуменюк полонив вісьмох ватажків бойовиків і віддав життя в бою під Луганськом. Про комбата, який для товаришів був просто батя, зняли документальний фільм. З прем'єрного показу повернулася Інна Мельник.
Олександр Гуменюк із синами. На цьому архівному відео трійнятам по п'ять місяців. А це вже кадри з інтерв'ю для документальної стрічки. Олена Гуменюк-Торган дала згоду на зйомку і стала її співавторкою.
По нашим відчуттям, по нашим э, как бы взглядам режиссер понимал, что нужно именно сделать. Ну, я считаю, что такого человека нет просто на земле. Он всего, всего себя отдавал семье, всего себя отдавал своей стране.
Кадри Революції Гідності у фільмі про Олександра Гуменюка не випадкові. Він був на Майдані від початку і до кінця.
Майдан уже кожному українцю в серці Майдан. Їх не можна позбавити. Запомнити, не можна.
Брав Олександр Гуменюк участь і в створенні батальйону територіальної оборони Києва. На цих кадрах тренування добровольців. Офіцери вчать їх тримати зброю, вести бій, рятувати поранених. Олександр Гуменюк контролює. З початку бойових дій на сході України Олександр Гуменюк командує батальйоном «Київська Русь». Учить бійців уже на фронті.
Він показав, що ми можемо боротися, що ми повинні боротися, що ми не повинні сидіти тут в тилу і чекати, що, що хтось щось за нас зробить.
Доки він сам не обдивиться, доки не пройде всі шляхи, доки не давав можливості батальйону там розвернутися або зайти в якусь там територію, то був в перших лавах завжди. Да. От. Але герої гинуть першими.
Фільм «Батя. Дзвони долі» – це калейдоскоп фрагментів інтерв'ю, сюжетів новин та любительського відео.
Версій фільму у нас не менше двох, тому що коли починаєш думати про цю людину, взагалі губишся просто у цих життєвих його фактах, обставинах, тому що хочеться розповісти про все.
У музеї історії міста Києва у Другій світовій війні є експозиція. Тут куртка Олександра Гуменюка і його побратимів, шеврони, а також журнал бойових дій, де є запис, котрий позначає, коли куля снайпера влучила в батю Олександра Гуменюка. Інна Мельник, Олександр Шацький. Новини на Першому.